Слава повставшому народу! Слава повставшому народу! Слава повставшому народу! Ви врятували Україну! Ви врятували Україну! Давайте скажемо слава тим хлопцям, 30-50 тисяч, які всі дні і ночі на Майдані в Києві. Слава тим хлопцям, що в Києві день і ніч, 69-ту день і ніч вони там. Слава тим, що в Києві! Друже, слава тим, хто в Києві! Слава тим, хто в Києві! Слава тим, хто в Києві! Значить, перше, що я прошу вас, підтримайте мою пропозицію депутатської групи. Заставляємо скликати сесію міської ради завтра на 9 годин утра, на якій представники бандитської організації, яка називається Партія регіонів, спочатку дивляться фільм, який називається «Кримінальна окупація України». Там керівник партії регіонів, великий керівник партії регіонів, Клюєв, прокурор Донецької, розказує, скільки вбив Ахметов, скільки вбив людей Янукович, детально розказує керівник партії регіонів про своїх співучасників вбивств. Фільм страшний. Там тисячі вбитих людей. І все документи. Він бере так, кримінальна справа, фотографія, кримінальна справа, фотографія. У Фастові партія регіонів стабільно кожен тиждень вбиває одну-дві людини. Що це за люди? Партія регіонів переселила із Києва у Фастів за останні 3 роки 1500 людей неблагонадійних, а потім їх убили. 1500! Оце стабільність по Поліщучі. Далі, партія регіонів вбила за військове містечко 5 чоловік, а всього за військове містечко. Послухайте цифру. Загальна кількість особливих документів. Загальна кількість цього банду украдено академій, училищ, воєнно-морських баз, аеродромів 2359 санаторій і так далі. Загальна вартість, остаточна вартість 100 мільярдів гривень. Конкретні документи, люба людина, що тут в залі, будь ласка, підійдіть, я вам покажу конкретні всі ці документи. Тому, друзі, ми вирішили, ця банда більше голову не править, так? Якщо вони після того, що їм розкаже Клюєв, прокурор Донецької області 95-го, 99-го року, вони не зложать партійні білети і не підуть з посад, то це рецидивісти такі, це не просто банда. Тільки рецидивіст здійснює вбивство два рази. Тільки рецидивіст здійснює злочинні поступки два рази. Так я говорю?
Що робиться з активістом? Тоді органи самооборони арештовують його. Стаття 60 Конституції. Кожному з вас дано право арештувати злочинця. Кожен громадянин має право злочинця арештувати. Тому по Фастову стабільно говорить, я прийшов не було Фастів, очисні працювали. Я прийшов не стабільно 3 года, очисні воняють, що неможливо більше їхати. Я от задихаюся постійно, а відкриті дороги виходить. Не можу нічого далі їхати електрично. Тому далі, недостача грошей. Я двічі був міським головою. При мені недостачі не було. При них невиконання бюджету 9 мільйонів одів. При них 21 мільйон прийшло на 12 школу, вони вибрали 3 мільйони, і обратно 21 мільйон відправили на Київ. Любий депутат підтвердить, 21 мільйон лежало на рахунку, і за тих 3 мільйонів вкрадених, що тут Кашин постійно, що голова партійної організації Фастова, Кашин, голова обласної ради, через Фастів, ось документи, вони вкрали 800 мільйонів. Рішенням судів, рішенням прокурорів 800 мільйонів. Як це робиться? Визнають договори кредитні незаконними. І в результаті людина, яка дала кредит, тіряється. Дякую, що послухали. Слава Україні!